Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. Рік тому Крим був позбавлений українських ефірних телеканалів ще до так званого референдуму. Потім їх вимкнули з кабелю. Українські радіостанції вимкнули також. Все, що залишається кримчанам зараз, це дивитися українські канали на супутнику або читати українські сайти в інтернеті. Отже, сьогодні ми говоримо про те, як кримчани можуть почути те, що говорять в Києві. Але спочатку стисло про найголовніші події в Криму цього тижня.
Через санкції США відносно Російської Федерації американська компанія, яка керувала готелем Radisson Resort Spa в Алушті, припинила свою роботу. Про це повідомили у прес-службі інвестгрупи. Нагадаємо, готель припинив функціонувати у лютому 2014-го. Тоді влада Алушти запевняла, що сталося це з технічних причин. Робота Керченської паромної переправи під загрозою. Про це повідомив так званий заступник голови Республіки Крим Михайло Шеремет. За його словами, це пов'язано із затримкою реконструкції гідротехнічних споруджень. Експерти кажуть, що цього літа туристам з Росії доведеться чекати свої черги на паром не тиждень, як це було минулого літа, а в кращому випадку два. Високотехнологічні компанії на півострові. У самопроголошеного керманича Криму з'явилася мрія. Сергій Аксьонов планує створити територію на кшталт Кремнієвої долини в США. На його думку, світові інвестори із задоволенням візьмуть участь у цьому проєкті. Хоча є питання, які ж західні компанії захочуть інвестувати мільйони у розвиток анексованого півострова. Замість туристів – слухачі, замість зали очікувань – концертний майданчик. Один із місцевих жителів Сімферополя запропонував зробити сцену на території залізничного вокзалу. Вже півроку колись найбільший і найпопулярніший вокзал півдня України майже безлюдний. Лише місцеві електропоїзди не дають йому повністю припинити свою роботу.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Після того, як російська окупаційна армія вимкнула українське теле та радіомовлення в Криму, чи не єдиним джерелом об'єктивної інформації для українських громадян залишився інтернет. Про те, як це було, в сюжеті наших кореспондентів.
Анна Андрієвська працювала репортером «Крим.Реалії» з першого дня роботи інтернет-видання. Перші статті та новини на сайті про зміну валюти у Криму, інформація про перехід на російський час, репортажі про адаптацію кримчан на окупованому півострові – результат роботи кримської журналістки. Ті часи, згадує Анна, були найекстремальнішими в її житті. Дівчина розповідає, що з перших днів окупації журналісти, які були не згодні, опинилися під постійним тиском з боку ФСБ та представників так званої місцевої самооборони.
Когда я начала сотрудничать с изданием «Крым Реалии», это издание, в принципе, оно позволило мне как журналисту развиваться даже в условиях оккупации, выполнять свою работу профессионально и в соответствии со стандартами и развиваться. Но это издание заметили, оккупационные власти заметили буквально через месяц и начали собирать информацию о том, кто же работает в этом издании. Ну, для того, чтобы потом, видимо, проводить профилактические беседы для начала, а затем уже, если не помогает, то <laughs> далее применять какие-то репрессивные методы.
Інформаційний ресурс «Крим.Реалії» було створено 25 березня 2014 року, одразу після так званого референдуму. Це проект «Радіо Свобода», який трьома мовами розповідає про життя в окупованому Криму і про реакцію в Україні та світі на події, які відбуваються на півострові. Читачі сайту знаходяться як в Криму, так і за його межами. За даними редакції, значна частина багатомільйонної аудиторії – це жителі материкової України, переважно Сходу та Півдня. А ще «Крим Реалії» читають в Росії і в Європі. «Крим Реалії» не лише інтернет-ресурс, але і телепередача.
Та кримським політологом Володимиром Єгоровим. Доброго дня, Володимире.
Ефір щосуботи на українському каналі «Новин 24».
Колеги, на вашу думку, з огляду на роботу російських медіа, колись
Журналісти в своїх матеріалах показують життя на окупованому півострові таким, яким воно є насправді.
так з'ясувати, що це було заплановано таке дійство.
Ось чому це не подобається так званій владі Криму та місцевим пропагандистським ЗМІ.
Не хочу никого рекламировать, но мог бы назвать ряд вот таких информационных агентств, о которых вы говорили, наверное, для того, чтобы крымчане понимали, а что это за информационное агентство и какого они качества. Вот, например, есть информационное агентство «Крым Реалии» называется. Так вот, по частоте негативных упоминаний о Крыме он является лидером, порядка 70% наглой лжи. И так и хочется сказать, что это не Крым Реалии, а, как у нас говорят, извините за выражение, Крым Регалии. Потому что здесь уже тошнит от той дезинформации, которую они публикуют.
А от кримчани, які і досі вважають півострів українським, кажуть, що для них інтернет-видання «Крим Реалії» – це ковток свіжого повітря. Саме завдяки таким медіаресурсам в Україні та світі дізнаються, що насправді відбувається в окупованому Криму.
Обязательно должен быть. Должен быть, чтобы мы больше знали о своем Крыме. Во все эти вопросы, чтобы решались.
Слышала об этом канале.
О каком канале?
Крым Реалии.
Ну, тоже там как-то так события, говорят. Сама не слышала, судить не могу. Но говорят, что события освещаются неправдиво, в искаженном виде.
Считаю, что это не средство массовой информации, а средство массовой пропаганды скорее. Потому что проводит откровенную политику информационную в стиле информационной войны Запада против России, очерняя образ России и, в частности, всячески негатив, раздувая негатив от воссоединения Крыма с Россией.
Медіаексперт Карен Мадоян наголошує, що Крим Реалії – це чи не єдиний ресурс, який надає оперативну та достовірну інформацію з окупованого півострова. І додає, саме цього бракує більшості українських ЗМІ.
Нужно больше говорить о Крыме, больше показывать, скажем, тем украинцам, которые остались в оккупации, что, ну, если говорить простым языком, что да, здесь о них думают, здесь о них не забывают. И здесь, конечно, опять же, да, я говорю, лидирующую роль должно играть, наверное, государство, должна быть для этого какая-то определенная государственная политика. Да, средства массовой информации, журналистские организации, да, опять же, они могут здесь тоже играть определенную роль, но не всегда может быть достаточно ресурсов.
Поки у Києва немає альтернативи пропагандистським ЗМІ, а на території Криму панує прокремлівська єдність, медіаексперти радять жителям окупованого півострова читати новини в інтернеті. Принаймні доти, поки російська влада його не заборонила. Марина Волошина, Анатолій Петров з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про першу річницю проекту «Крим Реалії» та про інформацію, яку можуть отримувати кримчани. В нашій студії керівник проекту «Крим Реалії» Володимир Притула. Мої вітання, Володимире.
Доброго дня.
Ну, з першою річницею, по-перше, це вас. Я маю поздоровити.
Дякую. Ми не вважаємо це святом. Ми вважаємо, що це одна з наших таких віх. Святкувати будемо потім.
Зрозуміло. А, Володимире, рік тому в Криму було багато сайтів, і українських в тому числі. Але для чого було тоді треба створювати новий сайт «Крим Реалії»?
Ну, ми бачили, як вже тоді працювали журналісти, і українські, які працювали в Криму, і кримські. Вони працювали під величезним тиском, вони працювали під загрозою і життя їхнього. І ми прогнозували, що дуже-дуже-дуже швидко буде обмаль інформації і з Криму, і про Крим. І саме через це керівництво Радіо Свобода ухвалило рішення створити окремий кримський проект.
Ми довго думали над назвою, але одразу ми вирішили, що це має бути принципово тримовний проект, оскільки українська, російська, кримсько-татарська мова – це кримські мови, то наш проект виходить на цими трьома мовами.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, хто такий, знаєте, хто найбільше вас читає? Це мешканці України, там це громадяни Росії або, можливо, це навіть з інших країн?
Ну, звичайно, наш проект розрахований на кримського читача. І нас читають дуже багато кримчан, нас читають, ми дивимося за статистикою, в усіх регіонах Криму. Але ми розуміємо, що ми знаємо, не ділимо це українці чи не українці. Крим – це Україна. І загалом нас читають переважно українці. Кримчани, мешканці інших регіонів України. Найбільше читачів, звичайно, це в великих містах. Но нас дуже тішить, що нас дуже багато читають і на південному сході України. Донецьк, Харків, Луганськ, Маріуполь, Одеса, Херсон – це теж наші читачі, окрім, я вже сказав, всього Криму. Ну і 10% наших читачів – це мешканці Росії. Крім того, як не дивно, другою, третьою, четвертою країнами, звідки заходять і читають нас, після України і Російської Федерації, це Кенія і, здається, Гондурас. Ну, ми розуміємо, чому це так ставиться.
Цікаві країни, ну.
Є можливість, як то кажуть, заплутати сліди, щоб просто не визначали, звідки приходять люди, хто читає.
Угу.
Я думаю, що це якраз і кримчани, це, я думаю, що, можливо, з Росії, можливо, з інших країн, де небезпечно просто переглядати сторінки небезпечно.
Угу. Навіть просто переглядати сторінки. Володимир, скажіть, будь ласка, що таке можуть там кримчани побачити прочитати на вашому сайті такого, що вони не можуть прочитати на місцевих сайтах?
Ми намагаємося давати повну інформацію про ситуацію в Криму, збалансовану інформацію, і ми цитуємо і представників російської влади, окупаційної влади Криму, але ми даємо багато тої інформації, яку не прочитати, не дізнатися саме в Криму. Про арешти, про затримання, про тиск на журналістів, на простих кримчан, на людей, про економічну ситуацію на півострові, про економічну ситуацію в Російській Федерації, власне, в країні, яка анексувала Крим. І інформації дуже багато. У нас дуже багато джерел. Ми отримуємо цю інформацію, беремо також від наших партнерів, від Російської служби Радіо Свобода, Української служби Радіо Свобода. І, в принципі, Ми моніторимо кримські джерела в інтернеті. Ну, по-перше, ми намагаємося давати, ще раз хочу сказати, різні точки зору, і в нас немає заборонених тем і немає заборонених людей, діячів, політиків, яких ми не цитуємо, яких ми не використовуємо їхню інформацію.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, це ваша просто така, мені цікаво дізнатися вашу думку, чи може така, знаєте, збалансована подача різних точок зору, різних думок, вона протистояти тій величезній машині російської державної пропаганди?
Я згоден, що в нас не такий великий ресурс, і в нас не такі великі ресурси для того, щоб протистояти державній пропаганді і дезінформації, яка справді ллється зараз на кримчан. Але, тим не менш, ми бачимо, що все більше і більше зростає кількість наших читачів, зростає кількість листів на наші поштові адреси, які приходять, причому як з подякою, так і з прокльонами.
А що пишуть?
І різне. Я кажу, є багато людей, які дякують за об'єктивну інформацію, а є просто прокльони, матюки, не знаю, там і погрози.
Ну, це зрозуміло, тобто ви їх зачепили, да, за щось?
За щось, очевидно, що за щось зачепили.
Угу. І тому ви вважаєте, що це можливо таким чином якось протистояти об'єктивну інформацію пропаганді?
Завжди об'єктивна інформація, завжди, правда завжди перемагає.
Ну, добре, ви оптиміст. Володимире, правда перемагає, але, знаєте, цікаво от що, як там зараз працювати вашим кореспондентам, оскільки, і чи можна це порівняти з роботою, наприклад, кореспондентів, іноземних кореспондентів за часів Холодної війни у Радянському Союзі? Чи це щось взагалі інше?
Мені важко порівнювати, я не працював в радянські часи закордонним <laughs> кореспондентом, але я працював у Криму вже в часи окупації, і я спілкуюся постійно з нашими колегами, отримую від наших колег звідти. Працювати надзвичайно важко. По-перше, важко отримувати інформацію офіційну. Нам закритий доступ до багатьох, намагаються закрити доступ до багатьох джерел. Ми намагаємось обходити ці заборони, ці перепони. І просто-напросто наших колег-журналістів залякують. Залякують тими ж самими обшуками, затриманнями, арештами.
Те, що відбувалося з нашими колегами з інших видань, коли їх затримували чи їх обшукували, все це впливає, все це адресовано на всю журналістську спільноту Криму. І тому працювати кримчанам надзвичайно важко. Але останнім часом ми отримуємо багато інформації не від журналістів професійних, а просто від кримчан, які присилають нашим редакторам, які шлють на наші адреси електронні свої фотографії, свої відео надсилають. Зараз ми запустили проект свідчення окупації, коли люди описують, що вони, як вони пережили, що вони бачили в перші дні окупації і в перші дні анексії. Надзвичайно багато листів надходить, просто розповіді, свої думки. І тому у нас є спеціальний розділ блоги, де кримчани публікуються, можна публікувати їх просто звичайні люди.
Дякую. Дякую. Володимир Притула, керівник проєкту «Крим Реалії», був гостем нашої студії. За декілька секунд дивіться продовження нашої програми. З'ясуємо, яке майбутнє чекає ті медіа, які залишилися в Криму, і, власне, хто контролюватиме інформаційний простір на окупованому півострові. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про медіа в Криму. Чи є майбутнє у незалежних ЗМІ на Кримському півострові? Зокрема, що чекає єдиний кримсько-татарський телеканал АТР. Ситуацію досліджували наші кореспонденти.
Робочий день редакції телеканалу АТР починається з наради. Журналісти обговорюють теми для випуску новин, а ще готують телемарафон «Не вбивайте АТР». Він стартував цього тижня. Це відповідь журналістів на тиск місцевої влади. На телеканалі побоюються, що з 1 квітня вони будуть змушені припинити мовлення.
Мы вот все в ожидании 1 апреля. Я думаю, что в любом случае 1 апреля мы, наверное, придем на работу. Но непонятна еще ситуация, так что мы также в невидении, наверное, как и все крымские татары. В соцсетях и просто крымские татары звонят, говорят слова поддержки. Да, конечно, я думаю, что мы все эти годы работали для нашего телезрителя, и это не остается незамеченным. Я думаю, что в каждой семье сейчас очень придается большое значение возможному закрытию. Я думаю, что многие крымские татары переживают за нашу судьбу и за нас.
На Мейдане, как и на канале АТР, ну, понятно, что такое немножко упадническое настроение. Мы, конечно, не теряем боевого духа и все продолжаем верить, а вдруг Что-то вдруг, ну, я не знаю, затеплится, и какой-то свет в конце тоннеля появится, и мы будем также продолжать работать.
У керівництві телекомпанії не втрачають надії на те, що Роскомнагляд, хоча і з п'ятої спроби, але зареєструє АТР як засоби масової інформації згідно російського законодавства. Для цього місцева влада має докласти максимум зусиль, вважає генеральна директорка телеканалу Ельзара Іслямова. І наголошує, що закриття кримськотатарських ЗМІ суперечить указу президента Росії Володимира Путіна про реабілітацію кримськотатарського народу.
Мы создали, сделали этот телеканал лучший. И каждый крымский татарин там видел не просто слышал свой язык там и все свои культурные ценности или там свою национальную идентичность, он видел там себя, вот что мы хотели. Он видел там, радовался, я не знаю, своим достижениям, победам, неудачам. Мы видели сами себя. Поэтому, когда человеку сейчас, любому крымскому татарину сейчас обрывают этот сигнал, значит, он не видит себя. Он не слышит себя, как будто его нет. То есть, может быть, такая цель ставится.
Але кримська влада вважає, що цей конфлікт створено штучно і задля піару.
Решать какие-то определенные вопросы.
А звинувачення щодо тиску на телеканал голова республіки Сергій Аксьонов відкидає.
Тем не менее, вот у нас даже на этот год стоит там страны. Мы сегодня с Владимиром Андреевичем знаем все, что происходило в Крыму.
Проте додає, що ЗМІ, які дають надію кримчанам на повернення півострова до складу України, не будуть та не повинні працювати в окупованому Криму.
И за это, так сказать, мы... В данном случае, на мой взгляд, имеет место в том числе и умышленное создание прецедентов для того, чтобы Роскомнадзор не мог выдать документы. То есть ошибки где-то там делают там специально с тем, чтобы раздуть конфликт вокруг этого телеканала. Будет телеканал или нет, это будет решаться в том числе на федеральном уровне с учетом тех документов, которые предоставлены. При этом я могу сказать, что так или иначе будет или нет работать телеканал АТР, но общественное крымско-татарское телевидение на территории республики будет работать без всяких вопросов.
Какая политика есть в детском канале «Ляле»? Там нет никакой абсолютно политики, там есть желание сохранить и развивать язык, культуру, традиции. А сегодняшнему правительству Крыма нужно, чтобы мы не развивались, чтобы мы просто исчезли как народ. Я уверен, что как бы то ни было, мы добьемся того, чтобы наш канал будет функционировать. Потому что это нарушение всех международных норм.
Спочатку Центр журналістських розслідувань та Чорноморка, потім газети «Авдет» та «Кримська світлиця», тепер телеканал АТР. Зачистка інформаційного простору в анексованому Криму триває. Влада півострова не хоче бачити та чути альтернативну точку зору.
Якщо в Криму відбуваються арешти українських громадян, а Київ на це не реагує, ця ситуація є неприпустимою. Якщо в Криму відбуваються утиски незалежних ЗМІ, а Київ на це не реагує, ця позиція є неприпустимою.
І таким чином Київ повинен постійно нагадувати кримчанам про те, що Київ має бути господарем. Ну, я маю на увазі український народ разом з кримським, да, має бути господарем на цій території, а не Москва, а не Кремль.
Катерина Полякова, Артем Мілевський з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії радник міністра інформаційної політики України Сергій Костинський. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Сергію, на вашу думку, да, як далі розвиватимуться події навколо незалежних ЗМІ в Криму і, зокрема, АТР?
Крымское информационное пространство интегрируется в российское, и, насколько вы понимаете, в России свободы слова нет. Существуют санкционированные властью так называемые либеральные СМИ, которые создают видимость свободы слова, но на самом деле тоже придерживаются генеральной линии и им даются небольшие послабления для того, чтобы просто отличаться от государственных или полностью зависимых медиа. То же самое будет происходить в Крыму, но я считаю, что намного жестче. Сейчас наблюдается ситуация, когда не просто уничтожаются независимые СМИ, но крымчан лишают права голоса. То есть эфир и информационное пространство в целом заполняют российские СМИ, российские телеканалы, российские радиостанции.
А чому так? Їх легше контролювати навіть, ніж ті кримські телеканали та радіостанції?
Конечно, конечно, легче контролировать, и это является еще одним показателем того, что Крым не российский.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, там, знаєте, там 2 мільйони, понад 2 мільйони українських громадян проживають. Як забезпечити право цих громадян на отримання неупередженої інформації?
Так. Сегодня очень сложная ситуация с тем, чтобы давать возможность крымчанам получать информацию из других источников. Россия для этого делает очень многое. Вы сами перечисляли, что были отключены украинские телеканалы, и сегодня возможность получить доступ существует только по спутнику или через интернет, или средние волновые радиостанции. В этом направлении работа идет, и она осуществляется не только со стороны государства, но прежде всего со стороны гражданского общества, со стороны медиа и крымских СМИ, которые вынуждены были покинуть полуостров и работать на материке.
А чи є у вас дані взагалі, що зараз дивляться чи читають кримчани?
Крымчане смотрят и читают те СМИ, к которым они привыкли. Во-первых, ну, я буду говорить о независимых СМИ, и к таким я могу отнести прежде всего украинские, у которых есть собственная редакционная политика, и они не отражают мнение своего правительства. Сохранилась аудитория у национальных телеканалов украинских, Произошло небольшое перетекание, но люди смотрят по спутнику любимые передачи. И точно так же и заходят на украинские сайты, независимые крымские сайты, которые сейчас работают с полуострова. Одним из таких сайтов являются Крым Реалии, Центр журналистских расследований, Black Sea News и События Крыма или информационное агентство QHA. У них есть крымская аудитория.
Скажіть, будь ласка, взагалі, що Україна, ну, власне, вже як держава може протиставити цій великій російській пропагандистській машині, цій російській експансії на інформаційне поле?
Помочь тем медиа, которые сегодня работают на крымскую аудиторию, создать все условия для того, чтобы они имели возможность вещать на территорию Крыма, иметь технические возможности и вещать для украинской материковой аудитории, чтобы в украинском обществе также тема Крыма звучала и мобилизовала общество на возвращение полуострова. Это первое. Второе, это работа над обеспечением свободы прессы в Крыму и работа в направлении защиты свободы слова. Для этого уже проводились на прошлой неделе консультации с представителями ОБСЕ, и эту работу проводили в том числе и медийщики, и представители Министерства информационной политики, о том, что сегодня мы нуждаемся в международных посредниках. Таким посредником могла бы стать мониторинговая комиссия ОБСЕ и ООН по правам человека и свободе слова.
Там, на території Криму.
Даже если, так, именно на территории Крыма. И если даже эта миссия не будет допущена на территорию Крыма, ее создание — это уже большой шаг по направлению защиты свободы слова в Крыму. И второе, что я хочу анонсировать, вчера был создан образовательно-исследовательский проект «Крымские студии Исмаила Гаспринского» на базе Киево-Могилянской академии при участии уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа и Крымского института стратегических исследований. И именно эта институция планируется, что она будет также осуществлять поддержку, юридическую поддержку тех СМИ, которые пострадали в результате действий власти.
Угу.
Это сопровождение в российских судах и в ЕСПЧ.
Сергій Костинський, радник міністра інформаційної політики, був гостем нашої студії. Дякую. Всі 23 роки новітньої української незалежності інформаційний простір Криму фактично контролювали російські проекти. Можна було вільно дивитися російські телеканали та навіть в FM-діапазоні слухати російські радіостанції. Більш того, відверто проросійськими на півострові були навіть українські державні ЗМІ. Чи слухатимуть кримчани українські медіа в умовах суцільної блокади – велике питання. Але на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.